Микита Хрущов, 1894–1971 роки життя. Партійний і державний діяч СРСР. Походив з українсько-російського етнічного пограниччя на Курщині, нині територія Російської Федерації. Працював на шахтах Донбасу, де брав участь у виступах проти царського режиму. 1918 року вступив до РКП(б). Навчався на робітничому факультеті при Юзівському гірничому технікумі, а згодом у Московській промисловій академії. Від 1931 року за рекомендацією Лазара Кагановича займався партійною діяльністю. Невдовзі став секретарем Московського обкому та міськкому ВКП(б), мав довіру Йосипа Сталіна. На чолі ЦК КПБУ в 1938-1949 роках діяв суперечливо. З одного боку пропонував повернути давні українські землі до складу України, зокрема Холмщину, що опинилася в складі Польщі. Під час голоду 1946-1947 років звертався до Йосипа Сталіна з проханням допомоги, а з іншого жорстко керував боротьбою проти УПА й націоналістичного підпілля на заході України, проводив політико-ідеологічні кампанії проти українського націоналізму та безрідного космополітизму, ініціював акції з виселення. Від 1953 року перший секретар ЦК КПРС. На цій посаді офіційно ініціював засудження культу особи Йосипа Сталіна, що фактично означало початок обережної та суперечливої лібералізації комуністичного режиму.